Алілуя, алілуя. Мир Божий кожному в цьому місці. Добре поклоніння. І все наше життя це є що? Це є поклоніння. І це є прославління. І наше життя в вічності, воно також буде в чому? Прославління і поклоніння. На землі тут ми вчимося. Амінь. Добре. Таке слово є поділитися і наглядним. Давайте відкриємо Слово Боже, Матвія, 11 глава. Зараз скажу. Можна записати. Чиє ярмо для мене рідне, а чиє чуже? Чиє ярмо для мене рідне, а чиє чуже? Відкрив, да? Агієнка, да. Буду читати. Прийдіть до мене, усі отруджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Це можна сказати як продовження розмірковувати. Олег підіймав цю тему на Coffee House, і у нас був такий діалог цікавий. І що ми бачимо? Ми бачимо призив до примирення, до каяття, до спасіння. Це вірш 28. Прийдіть до мене. Прийдіть до мене. Це особисто, це навіть не прийти, ну, як спочатку, не прийти як в дом молитви, як в церкву, а прийдіть до мене. Прийдіть.
Кожен з нас знає, що таке дружба, а що таке зрада. Кожен з нас знає. І коли ми приглашали і приглашаємо до себе гостей, да? Можна так сказати, да? Гостей, да? Чи ми до когось приходимо? У нас що происходить? Ми за столом спілкуємось, вкушаємо якусь піщу, да? Розмовляємо про життя, про майбутнє, про наші родини. Так це проходить? Оце називається прийти. Прийти до того, хто тебе запрошує, да, хто тебе чекає. І перше це спасіння Бог хоче дати. Бог хоче простити. Слідуючий вірш говорить інше. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Цей вірш говорить про заклик, про поклик до служіння. І от бажання Господа нашого не тільки нас спасти, а Він закликає, щоб ми стали служителями, щоб ми стали служити. І Він каже, щоб ви візьміть на себе ярмо моє. І я поцікавився, що таке ярмо. Ми зараз побачимо, Маша, можна вивести на екран, як це виглядає ярмо. Ну, от такі ярмо. Да, це так називається, да. Це порівняння йде. Є ще й в російському перекладі говориться ярмо, іго. Ось таке ярмо, от так воно виглядає. Це, да, по парам. От так воно виглядає. От так. І от так. <laughs> Хорошо, будемо зараз. Ну, ярмо, для прикладу, да, можна це. Ярмо. І ми бачимо, що ярмо це не для однієї особи. І чогось Христос зрівнює, каже, візьміть моє ярмо. Моє ярмо. Коли ми згодні з волею Божою, Бог каже, що твоє служіння я буду вести, воно стане легше. Тому що ти будеш не один. Порою ми з вами йдемо. Маша, можна вивести там, де по одному, там, де пусти? Щас, щас, щас. От. І нам потрібно побачити, чиє це ярмо.
Де ми, де Христос? Чи дозволяємо ми з Христом Ісусом розділити те, до чого Він нас закликає? Амінь. І так воно виглядає. Слово Боже каже, що навчіться від мене. І ми знаємо, що Син Божий Ісус Христос, Він виконав волю свого Отця Небесного повністю. Амінь. Тому що Він казав, що все, що мій батько робив і каже, то я що буду робити, ну, казати і робити. І приклад. І сьогодні ми називаємося, і нас називають християнами. Християни. Корінь Христос. Нам потрібно бачити, що Господь бажає від нас. Амінь. І Слово Боже каже, бо ярмо моє, Христос каже, воно любе. Він любить. Ярмо, котре він з батьком пройшов. Він любить. І тягар мій, який легкий. Тобто служіння Богу за різними дарами. Це тягар, котрий Господь облегчує. І коли людина полюбила те, що вона робить, згідно свого дару, це буде добре. Амінь. Потрібно полюбити нам, прийняти вірою то, до чого Господь нас закликає. І ми бачимо, да? Цікаво, ще таке, ми знаємо, що Ісус Христос, Він з батьком Іосифом, у нього як майстерня була там, столярна чи плотницька, да? Вони працювали з деревом. Да? І така є легенда. Можливо, вони і робили такі дерев'яні, як ярмо. І казали так, що там, де Ісус робив ярмо, воно ніколи не натирало шию. Це настільки було якісно, настільки облегчення було. Амінь. 2 Коринтян 6:14.
Інше говориться. До чужого ярма не впрягайтесь з невірними, бо що спільного між праведністю та беззаконням? Або яка спільність у світла з темрявою? І яка згода в Христа з Беліаром? Або яка частина вірного з невірним? Або яка згода поміж Божим храмом та ідолами? Знак запитання. Бо ви храм Бога живого. Як Бог прорік, поселюсь серед них і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть народом моїм. Вийдіть тому з-поміж них та й відлучіться, каже Господь, і не торкайтеся нечистого, і я вас прийму. І буду я вам за отця, а ви за синів і дочок мені будете, говорить Господь Вседержитель. Слово Боже каже, за інше ярмо. До чужого ярма не впрягайтесь з невірними. Це якийсь союз з невірними, можливо, якесь діло. Ну, тобто, точно, що женитьба чи замужество, ну, з невірними, це з людьми, котрі іншого духа, Господь каже також, що ви будете нещасні. Не впрягайтесь. Амінь. Не впрягайтесь. От нам потрібно розібратися, де Боже ярмо, а де чуже. Де чуже, де не наше. Амінь. Тому що говориться за ярмо беззаконня. Це приймати участь у беззаконні, бути в чужому ярмі. Яке для нас, яке для мене, яке для тебе ярмо рідне, а яке чуже? Добре таке запитання, да? Кожен собі може відповісти. Господь бажає наше служіння. Воно не наше, воно Боже, так як і церква. Господь віряє церкву, да? Господь віряє служіння. І повірте, що сам Господь, Він за свою церкву, за Христову, Він так піклується, як людина не піклується, як не один служитель. Амінь. І Господь нас призиває до перемоги.
Що нам повинно пам'ятати, Слово Боже каже, Христос сказав, хто не зі мною, той що? Тот проти мене. І хто не збирає, той що? Розтачає. І ми, люди, ми бажаємо якусь золоту середину знайти. А ілюзії її нема. Її нема. Ніякий інститут математичний, він не вичислить цю золоту середину. Тому що її нема. Господь конкретно сказав. Або жизнь, або що? Або життя, або смерть. Або благословення, або що? Або прокляття. Де є середина? Є істочник благословення, це Христос. Амінь. І є істочник зла. І ми бачимо в цьому світі, що зло, воно проявляється фізично. Не зразу його можна помітити. Но проходить час, і воно що? Воно проявляється. Ну, ми пам'ятаємо на Христі, що Христос, Він одержав перемогу над всяким злом. Амінь. І Він дав ключі, і до церкви дав ключі, щоб ми благовістили. Амінь. Ключі царства. Хай Господь прославиться. Амінь. Іова, книга Іова. Іова 36, з 10 вірша. Відкрила. Угу. Це Господь каже до людей, котрі творять беззаконня, котрі приймають участь в беззаконні. Він каже, відкриває він ухо їх до остороги та велить, щоб вернулися від беззаконня. Якщо тільки послухаються та стануть служити йому, покінчать вони свої дні у добрі, а роки свої у приємнощах. Коли ж не послухаються, то наскочать на ратище і покінчать життя без знання.
Якось печально. Но Бог сьогодні закликає, що прийдіть до мене. Прийдіть до мене. І, можливо, ми десь, може, якось релігійно, ми вже не приходимо. Можливо, відійшли не так, як потрібно. Прийдіть до мене. Коли ми до Христа приходимо, ми на всякому місці будемо розуміти, що Він там. Амінь. Тобто, неможливо, ну, можливо, хтось так розумів чи навчили, що от ось в храмі він є, а дома його нема, чи на роботі його нема. Бог, він де? Він повсюду. І Слово Боже каже, що очі Господа нашого що? Обозрівають всю землю. І Господь закликає, стійте в свободі, яку вам дарував Ісус Христос. Амінь. І, Маша, можна? Там, де возик. Там, де порожній, пустий. Ну, ось теж, да, таке. Можливо, це чиєсь і покликання. І ярмо пусте, і возик пустий. Можливо, це чиєсь покликання. І ту свободу, котру Господь дає, це не є рабство. Амінь. Тому що Він сказав, що ти будеш не один і не одна. Що я буду звершувати, я буду з тобою. І наше життя – це частина цього возика, де ми щось возимо, когось возимо, несемо. Слово Боже також говорить, щоб ми несли бремена один одного. Да? Ну, там є різні вірші. В Галатах 6 глава, другий вірш. Там говориться, що несіть бремена один одного, друг друга. Тобто допомагайте. А п'ятий вірш говориться, Що є бремена, котрі тільки та людина може понести, котра робить якісь проступки, ошибки, гріхи. За гріхи сама людина, ну, як розплачується. Ти не допоможеш. Тому потрібно людині зустрітися з Христом. Амінь. Бо кожен нестиме свій власний тягар. Дивіться, свій власний тягар. Це від наших поступків, від наших дій, вчинків, дякую, да, що допомогли. Кожен нестиме свій власний тягар. Тому хай Господь благословить, і Він закликає, щоб ми залишили всяке беззаконня, щоб ми дозволили нашому Господу Ісусу Христу бути помічником в нашому житті, щоб пройти цей шлях. І там, де кожен з нас проходить цей шлях, хтось хворіє, хтось, у когось якісь обставини. Слово Боже каже, Він не прийшов для того, щоб ми одинокі залишались. Він нам пропонує що? Дружбу. Ми любимо до друзів ходити. Станьте другом Христу. Відкривайте свої серця, відкривайте свої дома. Амінь. Давайте помолимось, да?